Всім добрий день. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. З вами, як завжди, підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз ми приїхали на огляд ось такої Audi. Це є А чотири Quattro, трьохлітровий мотор. Ми її вчора дивилися, оглянули салон і, получається, по стану лакофарбового покриття, їздили нею. Сьогодні приїхали ще на, на додатковий огляд. Тобто замовник мене попросив підняти автомобіль на підйомник і оглянути, що відбувається знизу. Тобто, чи немає лишніх якихось е, пошкоджень, мастила, е, в якому стані коробка і все остальне. Тобто, от можу вам показати на відео. Ми загнали на, її на сервіс. Весь автомобіль знизу в нас немає жодних зауважень. В ідеальному стані. Замінені були, скорше всього, два кардана, бо даний автомобіль у нас де повнопривідний. Видно, що кардани зліва і справа, передній і задній міняні, і, скорше всього, що еластичні муфти теж.
Еластичні муфти.
Стан коробки мотора в загальному ми підсвічували за допомогою фонарика, немає жодних проблем, жодної оливи. Всі кулаки, пильники в нас цілі, без пошкоджень. Ну, в загальному автомобіль у нас в ідеальному стані. Наш замовник задоволений цим автомобілем. Лише одне, одні нюанси по даному автомобілю, що він має підкраси. І все. Якщо б він не мав підкраси, то взагалі би був ідеальний варіант. Але людину підкраси не лякають. Автомобіль у нас трьохкубовий, це є Audi А чотири в універсалі в максимальній комплектації. Ось такий автомобіль ми підібрали нашому замовнику і будемо її доставляти наступного тижня вже в Україну. Всіх, кого цікавлять якісь автомобілі, зараз є в наявності вдома два Renault Megane, також ще один їде, два є дев'ять чотириста ціна і один сім дев'ятсот п'ятдесят. Кого цікавлять якісь автомобілі, телефонуйте, будемо раді допомогти, підібрати і пригнати в Україну. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення. Ще раз про дану Audi, яку ми піднімали тільки що на підйомнику, вже нам її люди упустили, пригнали, поставили перед автобедрайфом. Ось так виглядає автомобіль вже вживу на дворі. Гарний колір, в гарній комплектації, в гарному стані. Має підкраси, але це нашого замовника не лякає. Ну, я думаю, що е, це не є причина не купувати автомобіль. Це є дві тисячі шістнадцятий рік, S-Line, Quattro, повний привід, трьохлітровий мотор. Автомобіль в загальному виглядає досить таки непогано, немає жодних пошкоджень, жодних царапин, вм'ятин. Має електрофаркоп, передній, задній парктронік, камеру триста шістдесят.
По комплектації дійсно автомобіль в гарному, в гарній комплектації, також на панорамі. Зараз вам покажу, як виглядає салон автомобіля всередині. Даний автомобіль ми вже перевірили на стан лакофарбового покриття. Це все розповіли нашому клієнту. І також клієнт побажав оглянути автомобіль знизу. Ми зробили, виконали його побажання, підняли автомобіль на підйомнику, оглянули, що відбувається з мотором, з коробкою. Так як автомобіль є не дешевий, ми приїхали на сервіс, нам автомобіль підняли, я знімав короткий відеоролик, показав, що відбувається знизу. Ну і в загальному стан автомобіля всередині дійсно ідеальний на дві тисячі шістнадцятий рік і на пробіг двісті дві тисячі. Сидіння автомобіля є не затерте, шкіра з м- алькантарою, електросидіння, навігація на автоматі, трикубовий мотор, мультируль. Е, ну, в принципі, також автомобіль має проекцію на вікно, на панорамній криші. Потолок у нас чорний, так як всіх майже Audi, B M W, дорожчих автомобілів. Ось так салон ззаді, електробагажник. Шторка на даний момент у нас відсутня, але голландець сказав, що він в п'ятницю її привезе, доставить, тобто шторка буде. Немає одного єдиного, немає запаски і докатки. Ну, я думаю, що переїдемо на розборку і той маленький нюанс буде в нас, як то кажуть, за задовільно. Ось така е, машина, підібрали ми нашому замовнику. Зараз лишається нам тільки оформити документи і вже наступного тижня ми будемо її доставляти в Україну. Всіх, кого цікавлять якісь автомобілі будь-якого класу, будь-якого плану, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім мирного неба. Також е, хочу зауважити, що зараз ми вже їдемо в Україну. Е, веземо три автомобіля, з них два під замовлення, один є на продажу. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, чорного кольору. Е, ціна автомобіля сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят євро. До, ну, чи євро, чи долари, немає різниці. Також є два автомобіля дві тисячі дванадцятого року вже в Україні, розмитнені, сертифіковані. Ціна дев'ять тисяч чотириста доларів. Кого цікавлять, телефонуйте, на будь-які запитання буду вам відповідати. І попрошу одне єдине, кого цікавлять якісь автомобілі, телефонуйте. Бо коли ви пишете мені на YouTube канал, не завжди є час переписуватися, бо постійно або за рулем, або на огляді автомобіля. Так що краще дзвоніть, дзвоніть на Київстар, я в роумінгу, але кошти знімати будуть в мене, вас не знімає нічого. Отже, всім гарного дня, до нових відео.
Е, телефонуйте номер нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Підбором та е, підбір та пригін автомобілів з Європи займаюся вже близько одинадцяти років. Доставляю автомобілі власноруч своїм автовозом. Всім дякую за увагу, до побачення.